Спарта, за легендою, отримала свою назву на честь легендарної дочки річкового бога Єврота, яка стала дружиною сина Зевса Лакедемона. Древня Спарта славилася як зразок аристократичної держави, де зберігалася рівність серед спартанців, але підтримувалося підневільне населення. У VI столітті до нашої ери виникла ликургівська система, яка утвердила вплив общини Спарти як військового табору. Спартанське суспільство було організоване за типовими для того часу структурами влади: два царі, совет старійшин, народне собрання. Релігійний центр Дельфійський оракул відігравав важливу роль у зовнішній політиці Спарти. Спарта відома своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спарта, за легендою, отримала свою назву на честь легендарної дочки річкового божества Єврота, яка стала дружиною сина Зевса Лакедемона. Древня Спарта славилася як зразок аристократичного государства, де зберігалася рівність серед спартанців, але підтримувалося підневільне населення. Організація політичної влади у спартанців була типовою для періоду розпаду племінного устрою: два родоплемінних вождя, совет старійшин, народне собрання. У VI столітті до нашої ери склався так званий Ликургів стрій, що утвердив вплив общини Спарти як військового табору. Спартанське суспільство було організоване за типовими для того часу структурами влади. Государственний стрій в Спарті називався олігархією, оскільки влада належала небагатьом. Спарта займала весь південь Пелопоннеського півострова, Лаконіку та Мессенію. Спарта відома своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Спартанці відомі своєю військовою майстерністю та відвагою, що зробило їх легендарними в очах істориків. Спарта залишила значний вплив на грецьку культуру та суспільство, а її воєнні стратегії та тактики вивчають і досліджуються досі. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Основу спартанської армії складали гопліти, тяжеловооружені піхотинці з коп'ями, короткими мечами, круглими щитами, шоломами, панцирями та поножами. Вага вооруження сягала 30 кілограмів. Крім того, у склад спартанської армії входили вспоміжні частини, формовані з ілотів та періеків, які мали легке озброєння. Спартанці також мали військову конницю, яка складалася з 300 всадників. Спарта відома своєю військовою майстерністю та відвагою, що зробило їх легендарними в очах істориків. Спартанське государство залишило значний вплив на гуманітарні сфери життя. Дисципліна та військова організація спартанців вважаються необхідними елементами будь-якої сучасної армії.
Спарта також залишила слід у грецькій культурі та мистецтві. Розкопки на території Спарти виявили різноманітні артефакти, свідченням про активність у галузі мистецтва. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Основу спартанської армії складали гопліти, тяжеловооружені піхотинці з коп'ями, короткими мечами, круглими щитами, шоломами, панцирями та поножами. Вага вооруження сягала 30 кілограмів. Крім того, у склад спартанської армії входили вспоміжні частини, формовані з ілотів та періеків, які мали легке озброєння. Спартанці також мали військову конницю, яка складалася з 300 всадників. Спарта відома своєю військовою майстерністю та відвагою, що зробило їх легендарними в очах істориків. Спартанське государство залишило значний вплив на гуманітарні сфери життя. Дисципліна та військова організація спартанців вважаються необхідними елементами будь-якої сучасної армії. Спарта також залишила слід у грецькій культурі та мистецтві. Розкопки на території Спарти виявили різноманітні артефакти, свідченням про активність у галузі мистецтва. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Основу спартанської армії складали гопліти, тяжеловооружені піхотинці з коп'ями, короткими мечами, круглими щитами, шоломами, панцирями та поножами. Вага вооруження сягала 30 кілограмів. Крім того, у склад спартанської армії входили вспоміжні частини, формовані з ілотів та періеків, які мали легке озброєння. Спартанці також мали військову конницю, яка складалася з 300 всадників. Спарта відома своєю військовою майстерністю та відвагою, що зробило їх легендарними в очах істориків. Спартанське государство залишило значний вплив на гуманітарні сфери життя. Дисципліна та військова організація спартанців вважаються необхідними елементами будь-якої сучасної армії. Спарта також залишила слід у грецькій культурі та мистецтві. Розкопки на території Спарти виявили різноманітні артефакти, свідченням про активність у галузі мистецтва. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру.
Основу спартанської армії складали гопліти, тяжеловооружені піхотинці з коп'ями, короткими мечами, круглими щитами, шоломами, панцирями та поножами. Вага вооруження сягала 30 кілограмів. Крім того, у склад спартанської армії входили вспоміжні частини, формовані з ілотів та періеків, які мали легке озброєння. Спартанці також мали військову конницю, яка складалася з 300 всадників. Спарта відома своєю військовою майстерністю та відвагою, що зробило їх легендарними в очах істориків. Спартанське государство залишило значний вплив на гуманітарні сфери життя. Дисципліна та військова організація спартанців вважаються необхідними елементами будь-якої сучасної армії. Спарта також залишила слід у грецькій культурі та мистецтві. Розкопки на території Спарти виявили різноманітні артефакти, свідченням про активність у галузі мистецтва. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Спарта отримала своє ім'я на честь легендарної дочки річкового божества Єврота, яка стала дружиною сина Зевса Лакедемона. Древня Спарта була образцем аристократичного государства зі складною політичною структурою. У спартанців була типова організація влади з двома царями, советом старійшин, народним собором. Спарта відома своєю військовою майстерністю та впливом на грецьку культуру. Основу спартанської армії складали гопліти, тяжеловооружені піхотинці з коп'ями, короткими мечами, круглими щитами, шоломами, панцирями та поножами. Вага вооруження сягала 30 кілограмів. Культові практики та обряди спартанців були важливою частиною їхнього життя. Спартанці вірили в багатьох богів та богинь і віддавали шанування різним культам. Свята та релігійні фестивалі відігравали велику роль у спартанському суспільстві, об'єднуючи людей навколо спільних цінностей та традицій. Символіка та вірування спартанців відображали їхню військову дисципліну, мужність та відданість своїй державі. Спарта залишила помітний слід у грецькій історії завдяки своїм воєнним досягненням та культурному впливу. Спартанці відомі своєю військовою дисципліною та впливом на грецьку культуру. Спарта отримала своє ім'я на честь легендарної дочки річкового божества Єврота, яка стала дружиною сина Зевса Лакедемона. Древня Спарта була образцем аристократичного государства, в якому в цілях подавлення недовольства великої маси підневільного населення Стримувалося розвиток приватної власності та успішно зберігалося рівенство серед самих спартанців. Організація політичної влади у спартанців була типовою для періоду розпаду племінного строю. Два родоплемінних вождя, можливо, як результат об'єднання ахейських та дорійських племен, совет старійшин, народне собрання. У VI столітті до нашої ери склався так званий Ликургов стрій, установлення ілотії, зміцнення впливу общини Спарти шляхом урівнювання їх в економічному відношенні та політичних правах та перетворення цієї общини в військовий табір. Во главі держави стояли два архагета, які обиралися щорічно шляхом гадання по зірках. Їм підпорядковувалося військо, і вони мали право на більшу частину військового здобутку, володіли правом життя і смерті в походах. Государський стрій в Спарті називався олігархією, від олігой – небагато, так як влада належала небагатьом. Спартанська армія складалася з гоплітів, тяжеловооружених піхотинців та включала в себе вспоміжні частини, формовані з ілотів та періеків. Спартанці також мали військову конницю, яка складалася з 300 всадників. Символіка та вірування спартанців відображали їхню військову дисципліну, мужність та відданість своїй державі. Спарта залишила помітний слід у грецькій історії завдяки своїм воєнним досягненням та культурному впливу. Спартанці вірили в багатьох богів та богинь і віддавали шанування різним культам. Свята та релігійні фестивалі відігравали велику роль у спартанському суспільстві, об'єднуючи людей навколо спільних цінностей та традицій. Спарта залишила значний вплив на гуманітарні сфери життя. Дисципліна та військова організація спартанців вважаються необхідними елементами будь-якої сучасної армії. Спарта також залишила слід у грецькій культурі та мистецтві. Розкопки на території Спарти виявили різноманітні артефакти, свідченням про активність у галузі мистецтва. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанське суспільство було глибоко пронизане релігійними віруваннями та обрядами, які відігравали значущу роль у щоденному житті громадян. Релігія мала великий вплив на всі сфери спартанського життя, включаючи політику, військові справи та культурні традиції. Спартанці вірили в багатьох богів та богинь і віддавали шанування різним культам, що сприяло утриманню єдності та сплоченості в суспільстві. Релігійні обряди та свята відігравали важливу роль у спартанському календарі, об'єднуючи громадян навколо спільних цінностей та традицій. Наприклад, участь у релігійних обрядах перед військовими походами вважалася обов'язковою для кожного спартанця, що підсилювало їхню військову дисципліну та відданість державі.
Символіка та вірування спартанців відображали їхню військову дисципліну, мужність та відданість своїй державі. Релігійні обряди також відігравали важливу роль у формуванні моральних цінностей та етики спартанців. Наприклад, участь у релігійних фестивалях сприяла зміцненню духовності та внутрішньої сили громадян. Релігія в Спарті була не лише системою вірувань, але й важливим елементом соціального життя, що визначало культурні та моральні цінності суспільства. Релігійні обряди та вірування мали значний вплив на спартанське суспільство, сприяючи утриманню порядку, дисципліни та єдності серед громадян. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці вірили в багатьох богів та богинь і віддавали шанування різним культам. Свята та релігійні фестивалі відігравали велику роль у спартанському суспільстві, об'єднуючи людей навколо спільних цінностей та традицій. Символіка та вірування спартанців відображали їхню військову дисципліну, мужність та відданість своїй державі. Релігійні обряди та свята відігравали важливу роль у спартанському календарі, об'єднуючи громадян навколо спільних цінностей та традицій. Спарта відіграла важливу роль у грецькій історії, зокрема в греко-персидських війнах. Її воєнні досягнення та культурні впливи залишили помітний слід у історії Греції. Спартанці вірили в багатьох богів та богинь і віддавали шанування різним культам. Свята та релігійні фестивалі відігравали велику роль у спартанському суспільстві, об'єднуючи людей навколо спільних цінностей та традицій. Символіка та вірування спартанців відображали їхню військову дисципліну, мужність та відданість своїй державі. Релігійні обряди та свята відігравали важливу роль у спартанському календарі, об'єднуючи громадян навколо спільних цінностей та традицій.